Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Скористаюся нагодою. Все встановив, гарно працює насосний вузол підігрівача. Зараз про це буде окремо пара відео. Але скористаюся нагодою попросити м'який ганчірочок. М'який ганчірочок, мішечок такий, ну от з-під цукру, просто нормально такий натрамбований мішечечок. Пройтися селом, по людях попросити. Єдине, я вас благаю, не дебеле, не жорстке, не штані там всілякі, не джинс, не в'язана матерія і не синтетика. Тобто всілякі там м'якенькі футболочки, там паперово бавовняні, якісь там простиночки, рушничечки, тільки не пластмасове, будь ласка, бо пластмаси, жорсткі речі, оце все вони не вбирають, не всотують. І з них толку нема. Вони просто, ну там, можливо, десь там хтось колись їх одягне, ті штани чи светри якісь по роботі, але зазвичай, ну, вони просто викидаються, тому що працювати ними неможливо. От, у мене дружині моїй там в Києві вдома, там сусідні двори, всі оці там третій рік зносили, все позносили, всі там пелюшки домашні, не знати що. Ну все, вже всі двори навколишні обібрали, нема. От, будь ласочка, дуже буду вдячний, тому що, ну, ганчір'я м'яке ганчір'я, це витратний матеріал, так, щоб тримати машину в належному стані. Дякую. Всі контакти під відео. Разом боремо і поборемо.